Розпочинаємо в'язати наш підхват для штори. Для цього, для початку, нам потрібно нарізати шість шнурів довжиною по два метри. Ви можете брати із залишків, які у вас залишилися, так, тобто із залишок штори. Ось. Е, пропускаємо для початку ось двадцять п'ять сантиметрів. Ось, і на цьому місці зафіксуємо до поверхні булавочкою. З'єднаємо їх між собою і зафіксуємо до поверхні, щоб воно нам не, ось, не рухалося. І починаємо в'язати перші вузли. Для цього ми в'яжемо ось шнур, що у лівій руці, заводимо наперед і виводимо петлю. Ось такий робимо вузлик. Далі шнур, що у правій руці, заводимо наверх і знову витягуємо в петлю і затягуємо вже на шнурі з лівої сторони. Далі знову, ось, знову, ось таким чином перехрещуємо. Далі шнур, що у правій руці, перехрещуємо і витягуємо у петлю. І таким чином нам потрібно пров'язати шістнадцять сантиметрів. Накриваємо шнур, що у правій руці, заводимо наверх і витягуємо знизу в петлю. Тепер міняємо руку. Шнур, що у лівій руці, заводимо наверх і витягуємо петлю. Все. Так, по черзі міняємо руку, праву, ліву. Пров'язуємо таких шістнадцять сантиметрів. Пров'язали ми шістнадцять сантиметрів, вимірюємо стрічкою. Ось бачимо шістнадцять. Далі знову ми зафіксуємо ось на поверхні, щоб нам було зручніше в'язати. Далі беремо чотири шнура по два метри, складаємо їх пополам, шукаємо середину і робимо навішування з однієї сторони два шнура і з іншої сторони. Ось навішали один шнур, навішуємо. З цієї сторони знову ж таки другий шнур навішуємо.
Добре. І наступний третій шнур і четвертий шнур. Зараз за допомогою цих шнурів ми будемо формувати ромбик. Так, ось навішали. Беремо чотири центральних шнура і в'яжемо плоский квадратний вузлик. Так, щільно підтягуємо. Ось, пров'язали. Це у нас серединка буде ромбіка. Витягуємо всі шнури. Далі крайніми шнурами ось ми будемо закривати наш ромбік до середини. Заводимо крайній шнур до середини по діагоналі у ліву сторону і кожним шнуром робимо бріду, таку, як ми робили на шторі. По два обороти кожним шнуром. Ось. Так. Один оборот зробили, тобто один шнур пров'язали, в'яжемо другий, продовжуємо по діагоналі донизу, третій і четвертий шнур. Тепер з іншої сторони взяли крайній шнур, наводимо по діагоналі донизу і по два обороти робимо кожним шнуром, закінчуючи наш ромбік. Так, ще залишається один шнур пров'язати.
Далі ось беремо два нижні центральні шнури. Шнур, що у правій руці, заводимо наверх, і шнуром, що у лівій руці, ми знову робимо два обороти. Все, гарно вирівнюємо ось краї нашого ромбика і продовжуємо знову. Розділяємо шнури на дві сторони порівну, по два шнура. І знову заводимо ось шнур по діагоналі вправо та в ліву сторону, йдемо на розширення нашого ромбіка. Так, ми трішки ось зафіксуємо наш ось тут посередині наше плетіння. Так, пров'язуємо один оборот, другий оборот і так кожним шнуром по три оборота. По два оборота кожним шнуром, ще три шнура. Так, наступний шнур. Все, і крайній шнур. Пров'язали. Так. Знову центральний шнур беремо, так? І по діагоналі в праву сторону від центру ми нам отаких, ось таких ромбіка потрібно пров'язати три штуки. Так. Наступний шнур. Так, і беремо крайній шнур. Так. Пров'язали. Знову робимо ось вузлик всередині. Беремо чотири шнура і в'яжемо плоский квадратний вузлик.
Витягуємо і далі знову ми ось закриваємо наш ромбік. Розподіляємо рівно шнури. І зараз знову з правої сторони по діагоналі донизу, кожним шнуром по дві, по два оборота. Закінчили другий ромбік і знову розпочинаємо в'язати третій ромбік. Нам потрібно пров'язати три таких ромбіка. Пров'язали, ми бачимо ось три таких, як ромбіка, та нам потрібно пров'язати два таких елементи одинакових. Ось я вже пров'язала два одинакових ідентичних елемента. Зараз ми між собою будемо їх з'єднувати і донизу знову закривати ось таким, як ромбіком. Все, розкладаємо рівно наші елементи. Далі два ось цих шнура центральні ми перехрещуємо між собою. Ось шнур е, з правої сторони заводимо по діагоналі вниз на ліву сторону, і шнуром, що знизу крайнім, ми знову робимо, в'яжемо бріди. Ось таким чином ми між собою ось ці два елементи з'єднаємо. Ось пров'язали один шнур, далі другий шнур, ось в'яжемо третій і так продовжуємо. Тобто у нас тут вийде ось така подвійна бріда, так? Пров'язали. Ось. Так, у нас залишається з цієї сторони чотири непров'язаних шнура. Ось ми їх із цієї, з правої сторони ставимо в сторону. Далі ось цей крайній шнур знову заводимо по діагоналі униз у праву сторону і наступними шнурами починаємо пров'язувати по два обороти. Тобто у нас один іде такий головний направляючий шнур, і п'ятьма шнурами по два обороти ми формуємо бріди. Ось один шнур, Другий шнур, знову по два обороти, третій, ось четвертий шнур і п'ятий шнур пров'язуємо. Так, чотири шнура з однієї і з іншої сторони ми ставимо по боках в сторони. Далі беремо чотири шнура центральних і формуємо плоский квадратний вузлик. Слідкуємо, щоб він вийшов посередині. Ось так. Ось серединка повинна сходитися з закінченням бріди. І далі шнури заводимо по діагоналі донизу і закриваємо нашу бріду. Так. Пров'язуємо другий шнур, далі третій, далі по цей наш ромбік уже центральний буде трішки такий об'ємніший, так? Ось, трішки більший. Все, половинка. Так. Далі беремо наступний крайній шнур з лівої сторони, заводимо по діагоналі вниз у праву сторону і знову кожен шнур пров'язуємо по два обороти. Так, наступний шнур третій, далі четвертий. Так, ось так. І між собою знову ж таки закриваємо бріду.
Все, ось так у нас виходить. Далі ми відміряємо приблизно десять-дванадцять сантиметрів. Ось так, ось можна, у мене залишився кінчик невеликий, і по цьому краю десять-дванадцять сантиметрів ми зрізаємо по діагоналі, так, від центру і в краї. Ось я тепер прорізаю по діагоналі одну і іншу сторону. Так, ось так у нас виходить. При бажанні можете ось цей кожен край зав'язати ось таким вузликом, зафіксувати. Так. Далі беремо, ось можна знову ж таки залишки від штори, ось залишки від наших е, обрізків. Так? Так, ми поки це ставимо в сторону. Ось беремо вісім шнурочків, два, чотири, шість, сім, вісім шнурочків. Ось довжиною двадцять сантиметрів, можна двадцять два. І будемо зараз формувати з вами китиці. Шнурочки складаємо всі рівні. Важливо, щоб наші краї були одинакові. Далі беремо ось край, як ми пров'язали ось ці вузлики, складаємо пополам нашу ось цю бахрому і тут зав'язуємо вузликом. Пров'язали один раз. Слідкуємо, щоб ми зафіксували їх посередині. Ось. І ще раз вузликом.
Вузлик ховаємо всередину у нашу китицю. Ось. Беремо знову залишки шнура, ось таким чином складаємо. Ось можна трошки нижче його. І робимо обороти. Один, два, три оборота. І в цю петлю, що утворилась, ми витягуємо край. Все. І ось нижнім, е, нижнім залишком шнура ми затягуємо ось до середини, і ось це фіксування ховаємо всередину. Все. Тут обрізаємо, знову ж таки затягуємо. Так. І вирівнюємо нашу китицю. Ось. Ось така краса у нас виходить. Такі дії ми проводимо з наступним відрізком шнура і формуємо знову отаку ж китицю. Так, ось така виходить у нас підхватка до штори. Ось цю таку, як бахрому, шнури можна залишати довшими, це вже по бажанню. Та? Ну, відповідно, довше тоді брати шнури, можна менше відрізати, там залишати приблизно двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Можна в'язати ось ці вузлики, можна так залишати. Все, в такому вигляді у вас повинен вийти підхват.